Я знаю, що у цьому світі у кожної людини є янгол-охоронець. Він розправляє крила світлі та захищає нас від бід та від особисті. Але чи може бути янгол України, що спинить крилами ракети ненависні, для того, щоб зростали діти не в руїнах, в вухах дзвеніли не сирени, а дитячі пісні? Аби ми мали змогу, як і інші діти, зростати в мирі та дитинство мати, гуляти босоніж, сонечку радіти, а не страху тремтіти та з війни чекати тата. Прошу тебе, ангелику святий, закрийте небо над країною моєю, як недостатньо стан твоїх крил, долонькою допоможу тобі своєю.